Попрощаємося, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент, любий, бажано позитивний.
Що таке?
Трошки помагає, остатки заряда трошки мені допомагають крутить педалі і все. Та проїжджай. Їх більше, їх їм надо. Тобто їх <laughs> надо пропустити. Так. Там вже помогли, кстати. Ми вже до, на доброчинність кинули дев'яносто гривень. А щоб ви понімали, короче, от це, що я катаюся, в кращому випадку можна заробити за ролик, ну, більше п'ятнадцяти хвилин, допустим, один долар, то сорок гривень. Поняли? А я більше проїдаю і все проче. Трачу на продукти. Так що катаємося в кайф. Заходьте, дивіться попередні мої серії, там Рошеновські і все проче. Мою поїздку на Гожули. Так. Що тут? Не хочеться вставати? А ну ми подивимося. Ого, скільки машин прийдеться. Бо вони так нас не пропустять.
В руках аж горить. В перчатках жарко щас, я не знаю. Глітвейн, наверно, туди дійшов. Що саме цікаво, мені не холодно. Ну, якщо капюшон ще одіть, бо уші замерзають. Як красиво. двадцять п'ять минут четвертої. двадцять п'ять хвилин. п'ятнадцять двадцять п'ять. А дивіться вже як темно.
Прийшов тест роботи.
Не хочу вставати. На кожній зьобрі. Ладно, друзі, давайте дотягну до брелок, хоча туалет дуже хочеться. Вау, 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 вау. Ні, то не это. То не те, що ви подумали. А? Ага. Крокодил. О, Рошен. Ну ми вже набрали. А Рошеновське ми вже з'їли, давним-давно забули. Забули знати, яке воно. Блін, ще й вітер мордило. Як оце, оце об'їхати?
Так. Для дяшек. Вот это мозг. Так, тринадцять, дванадцять. Давайте, співаємо, да? дев'ять, сім. А, ще щось попало в ботинок. Чи в кросовок. Я вже не пойму, в чому я. Блін, і хочеться в туалет, друзі. Прийдеться виключатися. Тільки я не знаю, де сходити. Під мостом. Встать. А що оце у нас таке за забігаловка? Як вони мене? А то що, охорони, бля? Да, походу, прикиньте, я хотів трішки тут отлить. Ну, походу, той пес з псом контролює ситуацію. Ладно. Зараз трошки проїдемо вперед в сторону гаражів. У мене вже нема заряда. Просто валить на гору, треба в ручному режимі крутить. Блін, там ще якийсь двіжняк. Блін, от это дує дубарина. Короче, друзі, я не знаю, давайте до слідуючої зустрічі. Зараз отут отолью та й все.
Продовжуємо, передумав я нашу велоподорож, велопрогулянку. З'їздив я під міст, відлив там. Не знаю, тому що вже терплю, терплю. Щось після глітвейна. Да, погано, що у нас заряд скінчився. От що вчора не завести, хотілося до останнього роз, роздовбати. Коротше, сімдесят, сімдесят два кілометра. Остання поділка мигає, понятно, що вже все, бобік здох. Ручка вже не фуриче. Трішки є педаль, помагає. Давайте ще до Брайлок уже докотимося з вами. Дивіться, небо яке цікаво, да? Вітрюган, конечно. Ага, сейчас ми ще тут. О, вообще под ноль переключився. Ух ти, він ще питається мені допомогти, прикиньте. Сейчас я вам покажу небо. Сейчас пройде мадемуазель. Дивіться, які. Це, це ж не закат, це просто, да? Таке небо. Бо який же закат, як ще чотирьох часів нема. Так, це ми зараз подимаємо. Це ми теж подимаємо. Зато сьогодні по сухенькому прикольно. Багнюка не летить.
Так, чекаємо, да? Трошки зачекаємо. Так, треба сідало мені опускати, бо щось високо я задрав. Так, нарушительниця на красний. Мадмозелі ще сьогодні багато, вам не кажеться. Фу. Щось каналізейшн заткнуло. Трішки осталося до брайлок. І все. Там прощаємося і я докочу, докуплю, що я там хотів. А що хотів, я вже не пам'ятаю. З акції там. Вроді все я купив акційне, може щось те, що тяжоле, я рішив на потім. А, морожено. Я вам показав Хрещатик. Акційне, це я його докуплю, пару пачок собі візьму на сьогодні, на завтра. І все. Фу, воня м'ясокомбінат грьобаний полтавський. Тяне оттуда по-любому. Думаю, що воно може воняти? Фу, сорі. Вонь бешена. Робимо виводи, дві поділки остається. Навірно, зараз. Що це я переключився на щось? Де мій кілометраж? Щас глянуть.
Скільки я кілометрів? Він що, обновився, чи я обновив? Коротше, не як батарея сюди. Воно обновляється, ну шістдесят кілометрів там було. А що далі не помню. А, це Е нуль шість, наверно, помилку видає. Да, в мене вже акумулятор навіть не мигає. Одне, що працює, спидометр. Хватає йому трішки заряду. Фу, до сих пор воня, прикиньте, я вже скільки від'їхав. А тхне гнилью. Так, калюжинці. Ладно, надо отключать, не мучить систему. Так, тут оф. Сейчас, друзі. Не знаю, там отключив, чи воно само отключилось. Що це за это, сумо? Хоча ж на брелках ті грьобані черги, ну а що робити? Фу. Роздовбаті. Ура! Ну кому ура, кому не ура. Вау, на ледяшку попав. Так, щось я подустав уже. Друзі, ще трішки. Я думаю, завтра побачимося в нових серіях.
Не забудьте підписатися, поставити лайк. Фу, отригується цей глінтвейн до сих пір. Це просто жесть. Одне, одне, що він мене нагрів, в принципі. А вихлоп від нього не ну теж такий нормальний. Ну хотів, получив, попробував все. Всі... Завжди треба щось. Те, що хочеш, попробувати. Так, брелки ми доїхали. Що ця шляпа? Главне маневри. Без п'ятнадцяти чотири ми закінчуємо нашу велопрогулянку. Зараз приїду додому, почну серії до кучі ліпити, щоб менше було кусків. О, фух, як я подустав. Давайте, друзі, всім пока. Фух. Це просто жесть.